Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Також хочу запросити вас на свій Telegram-канал. Підписуйтеся, буде цікаво. Ну а посилання на нього ви знайдете прямо під цим відео. Ну сьогодні у нас розклад на таро, і ми з вами дізнаємось про те, що залишиться в минулому, про те, що буде в майбутньому, який поворот долі на вас чекає. Давайте вже будемо починати. Що залишиться в минулому і що чекає вас в майбутньому? Якісь серйозні труднощі, які були присутні в вашому житті, вони залишаться в минулому, тому що тут карти говорять, що те, що дуже сильно створювало вам дискомфорт і створювало зупинки в вашому житті, заважало вашому процесу рухатися далі по життю. Нарешті це все йде, ви зцілюєтеся, ви звільняєтеся від цього, це все йде в минуле, тому що тут якось буде зростання якесь. Тут були втручання. Хочу сказати, що для багатьох, хто зараз мене дивиться, були магічні втручання. Тут щось нечисте було, і причини, причини того, що ви застрягли в якихось обмеженнях і зіткнулися з якимись труднощами, все ж таки тут негатив, він присутній, розумієте? Ви були пов'язані фактично по рукам і ногам. Дуже сильно це зупинило ваше зростання. Тут обраточка буде. Карти говорять про те, що той, хто приміняв цю силу, отримає серйозний такий откат. Летить до нього бумеранг. Бачите, карта говорить, що цим всім труднощам, горі цих труднощів нарешті прийде кінець. І ви будете переможцем, розумієте? Ви будете виходити на платформу радощів і благополуччя. Причому допомагати вам в цьому будуть люди, які бажають вам протягнути руку допомоги. І ці люди дійсно дружелюбно налаштовані по відношенню до вас. Через якихось людей, через їх підтримку, через допомогу ви отримаєте ці крила, які ви хотіли.
Карта говорить про зцілення і звільнення. І вам в цьому звільненні будуть допомагати. Дійсно, будуть люди, які будуть давати вам таку неоціненну допомогу, таку послугу. І якщо ми говоримо про окови, які раніше вас тримали, то тут ми говоримо вже про звільнення, так? Ви не знаходитесь в обмеженнях більше, ви будете отримувати крила для того, щоб взлетіти і добратися до того, чого ви хотіли, до чого ви хотіли добратися. От таке звільнення на вас чекає від магічних дій і негативних програм, які вас оточували. Розумієте? І цими негативними програмами не обов'язково магічні дії можуть бути. Для багатьох так програється, а для багатьох програється те, що вредність вашого оточення, які усіляко намагалися вставляти вам палок в колеса, і багато причин. Це все грало для вас як деструктив, руйнувало ваші життєві позиції, руйнувало ваші платформи, на які ви спиралися. Що ще йде з вашого життя? Будуть змінюватися обставини життєві. Мабуть, з цими змінами ви будете отримувати якісь нові почви, якісь можливості. І тут рішення. Дуже багато рішень вибору вашого, тому що можливостей багато, буде залежати від вас. Якийсь вибір вам доведеться зробити, і тут говориться про те, що на вашому шляху, незважаючи про те, що ми говорили, буде здійснення, і є люди. Вам потрібно їх переглянути. В вашому оточенні є люди, які можуть вам зруйнувати ваше майбутнє. Знаєте, вам потрібно зробити такий вибір, щоб ваш вибір не торкнувся тих людей, які вам вже колись цю дорогу перебігли. Розумієте? Але вам не потрібно тут хвилюватися і накручувати себе. Зцілення, воно йде. Ви залишите негатив в минулому і зробите правильні висновки. Вам потрібно робити правильні висновки. Вам потрібно приймати правильні і вірні рішення, так? Тому що є люди, які можуть перекрити вам всі дороги.
Тому таких потрібно залишати в себе за спиною, звільнятися від таких людей, які колись вже були помічені вами в своїх негативних впливах на вас. Так? Тому будьте обережні, тримайте руку на пульсі і не підпускайте до себе цих людей більше. Подивіться, яка тут сила вам дається для того, щоб ви нарешті почали реалізовувати ваші мрії. Тому тут обов'язковим моментом для вас це те, що вам потрібно передивитися людей, з якими ви вже спілкувалися в минулому, і деякі з вас спілкуються в теперішньому, але не потрібно з ними спілкуватися в майбутньому, тому що вже колись вони вам шкоду нанесли. І щоб ваші мрії почали здійснюватися і радували вас, і ви отримували радість від життя, вам потрібно проаналізувати все, що навколо вас відбувається. Розумієте? І бачите, карти говорять, щоб ви прийняли термінові, знаєте, рішення. І люди, які були поряд з вами, і ви сподівалися, що, можливо, вони якось зрозуміють свою помилку, якось зміняться по відношенню до вас, так? То тут карти говорять, що не потрібно цього чекати. Ну, не потрібно цього чекати. Вам потрібно терміново відсікати цих людей від себе. Вони вже колись себе показали і вже колись нанесли вам шкоду. Що тут думати? Тут потрібно терміново приймати рішення. І цей період, ці труднощі, вони відходять на задній план. У вас починається період вашого зростання, вашого руху, звільнення від цього всього. І це все вам у підсумку дасть хороші результати. Ви йдете до зірок, розумієте? Ви йдете до реалізації своїх задумок, до отримання тих цілей, які ви перед собою поставили. Тому потрібно відсікати. Хочеться сказати, що дуже багато маніпуляцій було, як начебто ці люди, яких потрібно відсікти, вони намагалися маніпулювати вами, управляти вами. Причому, знаєте, їх сила, їх коварство не давало їм а, ніяких результатів, і вони користувалися якимись ключиками, якимись секретами. І це, скоріше за все, відноситься до шепотків, до заговорів. Щось таке, щось дрібненьке, так? Але для когось це далеко не дрібні речі.
Вам потрібно на цьому всьому поставити хрест, просто прибрати все це сміття з вашого життя. І оці маніпуляції, вам потрібно очиститися від них. Тому вони перестануть бути над вами, як тільки ви відсічете цих людей. Карта говорить, що вам потрібно звернути увагу на коло ваших дуже близьких людей. Якісь такі випади в вашу сторону, вони хочуть на вашому майбутньому поставити хрест. Тут близькі люди, і хтось вже вам наносив шкоду. Ви знаєте, про кого зараз йде мова. Ці люди вже вам наносили шкоду і неодноразово ви страждали. Вони приносили вам біль в ваше життя. І це продовжувалося дуже довгий період. Тому вам зараз потрібно відсікати цих людей. Навіть якщо у вас є прив'язки, вам потрібно відсікати їх. Можливо, доведеться звертатися до майстрів і відсікати ці прив'язки, але це потрібно зробити. Інакше буде гірше. Буде у вас найближчим часом декілька можливостей для того, щоб покращити своє фінансове положення. Тут вам будуть надані ці можливості, вам потрібно скористатися ними. Тут чомусь ви не вірите в те, що ви можете налагодити своє фінансове положення. І від вас дуже багато чого залежить. Вам доля дає шанси, вона дає вам якісь підказки, але ви чомусь не вірите в свої сили, і від цього потрібно звільнятися. Тут потрібно всередину себе заглянути, передивитися свої внутрішні відчуття і знайти в собі ту людину, яка колись була сильною, у якої колись все виходило, і цей страшний період, він закінчується. Вам потрібно показати себе, розкрити себе і знову повірити в себе, в свої можливості. Розумієте? Карти вам говорять, кричать і підтверджують, що все це закінчується. І зараз, після того всього, що я сказала, карта говорить, що зараз йде підтримка від вищих сил. Зараз вищі допомагають вашому положенню.
І в вашому майбутньому там є і радість, і щастя. Вам просто потрібно йти вперед. Потрібно вірити і сподіватися, вірити в себе і вірити в вищі сили. Тому що тут дійсно йде втручання вищих сил в ваше життя. І весь цей бруд, все це сміття, воно буде горіти на вашому шляху. Воно спепелиться, розумієте? І вам потрібно всередині знайти сили для того, щоб зробити цей ривок, щоб почати цей рух. Знову повірити в свої сили і в свої можливості. Тільки так, тільки так, що ви хазяїн свого положення. І я вам цього так точно бажаю. А ще хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.